Привіт, друзі! Влада оцінила вартість виїзду одного чоловіка за кордон. Сьогодні ми про це поговоримо, а також які ж умови виїзду і кому дозволили виїжджати за кордон з чоловіків від 18 до 60 років. Тому дивіться до кінця, підписуйтесь, якщо ви досі не підписані, і обов'язково поставте лайк, щоб більше людей про це дізналося. Я думаю, про це чули вже багато людей, що нещодавно прем'єр-міністр України Денис Шмигаль підписав постанову, кого безпосередньо це стосується, ця постанова, кому можна буде виїжджати. Це курсанти, студенти, які мають пройти практичну підготовку на суднах. Це одна категорія. Це екіпажі суден, які задіяні в експорті української аграрної продукції в ході виникнення ініціативи про безпечне транспортування Чорним морем, а також певної категорії моряків, які працюють за кордоном винятково за погодженням зі ЗСУ. Для тих всіх категорій потрібно надати обов'язково посвідчення моряка. І далі є список на кожну категорію, що кому потрібно, який список документів. Це вже можна самостійно собі ознайомитися з тим. Є цей список на кожну категорію, кому що потрібно, щоб виїхати за кордон, як моряк. Про моряків давно вже говорилося, але жодних рішень не приймалося. І тут, бачите, Шмигаль приймає, підписує постанову, і я думаю, що вже почнуть їх випускати. Звичайно, що це не стосується всіх заробітчан, тобто всіх людей, які до початку війни були залежні від заробітків за кордоном, бо в Україні не могли знайти роботи, недостатньо заробляли і тому подібне. А їздили на заробітки, в першу чергу це в Польщу, і мали можливість забезпечувати собі свої родини. Але я вважаю, що це дуже маленький крок, але крок вперед на те, щоб і надалі збільшувати цю кількість категорій чоловіків, які зможуть виїжджати за кордон. Ви так само чули, що з 1 вересня дозволяють виїжджати чоловікам за кордон по є-відрядженню, і треба застава в 200 тисяч гривень. Там не тільки застава 200 тисяч гривень, там ще має бути середня зарплата офіційна в тої людини мінімум 20 тисяч гривень, купа різних документів, щоб виїхати. Я, наприклад, не маю 200 тисяч гривень. І я навіть 50 не маю тисяч гривень, щоб зараз я міг дати таку заставу і поїхати. Плюс я працюю на роботі в Україні, в мене немає 20 тисяч офіційної зарплати. Тут також є мінус. І багато інших показників. Тобто це явно не для мене закон і явно не для більшості українців, чоловіків, які працюють на звичайних стандартних роботах і не отримують таких коштів, не мають 200 тисяч застави, і підприємство теж не готове вам надати таку заставу, що ви поїхали за кордон.
Тобто це прийнялося для якоїсь певної категорії людей. Я думаю, що ця категорія людей назбирається, її буде немаленька кількість, але це не буде мільйон. Це будуть, напевно, якісь тисячі людей. Так само, як і моряків, теж є, напевно, кілька тисяч моряків, яким треба виїхати, яких чекають на їх роботі і так далі, і тому подібне. Але питання, що робити всім іншим людям, які зараз вдома сидять і не мають можливості виїхати, і, наприклад, не можуть йти на війну, бо вони зараз ще і не потрібні, можливо, і не будуть потрібні. Влада поки що не дозволяє цього робити, і дивимося, як далі будуть розвиватися події. Отаку інформацію я хотів з вами сьогодні поділитися. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що підписуєтесь і ставите лайки. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні!